Не завжди вдається мати ті стосунки з мамою, про які ми мріємо. І з іншого боку, у нас є плани, у нас є цілі, у нас є бажання, але щось нам заважає, щось нам не дає досягнути цього. Ми хочемо гарних стосунків з партнером, але не можемо їх побудувати. Ми хочемо кар'єрного росту, але теж не вдається. Ми хочемо багато чого, і в нас немає ресурсів на це. І коли до мене на консультацію звертаються жінки, вони розповідають про різні свої ситуації, і завжди я запитую, а які у вас стосунки або з мамою, або з татом, бо це база. Без цього, без гарних, гармонійних стосунків дорослих, по-дорослому стосунків з мамою, не вдасться в житті досягнути багато речей, а головне, не буде відчуття, що ми живемо своє життя. Я Наталія Гурінович, я коуч зі стосунків. Останні кілька років я вивчаю системний підхід. І це неспроста, тому що, звичайно, у кожного з нас є ситуації, чи були ситуації, які не давали нам відчуття щастя, відчуття радості, які забрали в нас якусь енергію, у нас виникало багато думок, чому зі мною, чому так. І мій шлях в саморозвиток почався із маминої хвороби. Я завжди була така хороша донька, тому що після смерті батька я разом з чоловіком переїхала до мами в село, ми стали жити одна сім'я. І це для мене була нормальна картина, тому що мене виховала бабуся, і мою доньку виховувала бабуся, і я вважала, що це правильно. Але був момент, коли я побачила, що я не відчуваю до мами того, щоб я, що я відчувала в дитинстві. І я шукала вихід, я шукала рішення, я не могла прийняти мамині зміни, не могла прийняти мамину хворобу, не могла прийняти себе. Я, звичайно, я думаю, що багато хто писав листи пробачення, різні практики на прийняття батьків робив. Я теж це все робила. Да, давало певне полегшення, але не було системи. Нібито це як прийняв аспирин, біль зник, але разом з тим немає потім виходить дія ліків і немає от того стану одужання.
І також до мене стали приходити на консультацію молоді жінки, у яких, які розповідали про своїх мам, що вони їх контролюють, що вони роблять зауваження, що вони часто телефонують, що це їх дратує. І в цих розповідях я впізнавала себе. І я розуміла, що я серед токсичних матерів. Але оскільки ми покоління Ікс і нас не виховували, як любити, ми думаємо, що любити – це хвилюватися, любити – це допомагати, любити – це підтримувати. І я теж рішення шукала, як стати мамою для своєї доньки. Я розуміла, що той сценарій, який розвивається у нашому роду, що дітей виховують бабусі, має розірватися і має щось змінитися. Звичайно, внутрішньо я не розуміла, як це, тому що в мене було почуття провини, як я можу кинути доньку, як я можу кинути маму. І я йшла за знаннями, і ці зараз знання я передаю вам. Мої кілька років ви отримаєте буквально за кілька хвилин. І принаймні, якщо ви і не вирішите свої стосунки з мамою за сьогоднішній ефір, то ви побачите, що є інша інформація, є правила, є порядки, якщо їх дотримуватись, то точно будуть зміни. І давайте почнемо з того, що ми приходимо в систему життя через наших, наших батьків, через нашу маму і через нашого тата. І отут у нас є своє місце у цій системі. І в цій системі діє закон ієрархії. Батьки завжди, завжди, ключове слово завжди, вище батьків, вище дітей. Ми не можемо, відповідно до цього закону, повчати батьків, тому що ми стаємо на місце бабусі. Ми не можемо дбати про маму, тому що ми стаємо на місце партнера. І нас на своєму місці просто немає. І якщо у вас погані стосунки з чоловіком, то продіагностуйте, як ви ставитесь до своєї мами. Куди ви тікаєте з свого місця? І, звичайно, коли нас тут немає, сюди підтягується наша дитина. Оце кажуть про сценарії, які повторюються. Так, це відбувається, коли мами немає на своєму місці, коли мама зайнята вихованням своєї мами, або зайнята, коли дбає про свою маму, знову ж таки, для неї, стає на місце тата. Доброго дня, пані Оксана. І коли у нас йде отаке порушення, нас нема на своєму місці, ми виховуємо маму або стаємо для неї партнером, ми порушуємо оцю ієрархію, і в нас замість отакої системи ми отримуємо отаке переплетіння ролей.
Тому що коли ми на своєму місці у всіх системах, то ми для мами маленька, для партнера ми рівна, а для дитини ми старша, відповідно до цього закону ієрархії. Тобто ми можемо вчити своїх дітей лише до вісімнадцяти років. А далі вони йдуть у доросле життя і е, проходять той шлях, який вони мають пройти, зроблять ті помилки, які вони мають зробити. Так, це мамам дуже важко прийняти, погодитись на це, тому що так хочеться допомогти дітям, так хочеться підстелити тієї соломки, щоб не було так боляче. І мама, здається, що вона її любить, дитину любить, а дитині здається, що мама в неї не вірить. Розумієте? І от звідси ми через порушення оцих е, систем, через порушення ієрархії, закону ієрархії, ми псуємо стосунки з усіма близькими. І я була на цих всіх місцях. Після смерті батька я стала для мами партнером, а потім, коли вона захворіла, я стала для неї мамою. І певний час, звичайно, у нас із чоловіком теж були проблеми в стосунках. Мені таки завдяки системі вдалося вийти на своє місце жінки, в першу чергу жінки, тому що ми маємо вибудувати стосунки відповідно до ієрархії. Спочатку я, потім мій партнер, потім мої діти, потім робота, а потім лише батьки. Але якщо ми не на своєму місці з батьками у батьківській системі, яку ми мали б залишити у вісімнадцять років, у нас і в цих стосунках теж не буде гармонії. Тому що і на чоловіка ми дивимося очима мами. І е, тоді які ж порядки, да, які ж порядки у системі я і мама? І перший порядок – це мама завжди велика. Мама знає краще не в тому плані, що ми маємо погоджуватись, а в тому плані, що ми не маємо її повчати. Вона знає так, як знає її покоління, а ми краща версія її. І наші діти будуть кра... краща версія нас. Вони будуть знати більше, ніж ми, і колись їм теж захочеться нас, нас повчити. Так само і ми маємо себе зупиняти, коли хочеться дати мамі зауваження, коли хочеться маму покритикувати. Ми маємо собі казати «стоп, мама велика». От ця фраза «стоп, мама велика». І що ж хочуть батьки? Кожна мама і кожен батько для своєї дитини хочуть лише одного. Можете написати в коментарях, що хочуть батьки для своїх дітей. Особливо мама.
Тому що ми всі маємо дітей і ми так само хочемо цього для наших дітей. І чого ж ми хочемо? Чого батьки хочуть? Буду вдячна за зворотній зв'язок. Батьки хочуть для дітей щастя. І щоб батьки від нас відчепилися, нам треба бути щасливими. А щоб бути щасливими, так, пані Оксана, щастя, щоб були щасливими, так, так, пані Марина. Хочуть щастя. І е, щастя – це коли ми, прийшовши у батьківську систему, е, тато і маму маємо, вісімнадцять років ми йдемо у доросле життя. І у нас є чотири базових ролі – це жінки, дружини, мами і професіонала. І якщо в кожній ролі ми успішні, ми самореалізовані, ми досягнули успіху, ми, ми щасливі. Тому що ми всі хочемо стосунки, здоров'я і гроші. І наші батьки за нас спокійні, вони теж щасливі. Вони один одному розказують, які у нас діти. І вони не лізуть вчити, вони живуть своїм життям. І зараз, звичайно, міняється філософія, міняються традиції. І якщо раніше от наше покоління Ікс виховували, що батькам винний, батькам зобов'язаний, то зараз ми розуміємо, що ми нічого не винні батькам. Все, що ми винні батькам, ми віддаємо дітям. Тому що так ми беремо життя від батьків і передаємо їх далі. І так розвивається система життя. І другий порядок, вже верніше третій порядок. Перший порядок, що мама велика, другий порядок, що ми маємо бути щасливі. І третій порядок – це у системі я і мама виконувати свою роль. Якщо більше вісімнадцяти років, то, звичайно, роль дорослої доньки. А що робить доросла донька? Доросла донька не має почуття провини і почуття обов'язку по стосунку до мами. Є тільки любов. І коли мама жаліється на здоров'я, на тата, на уряд, на погоду, на хвороби, доросла донька зупиняє і каже: мама, пам'ятаєш, як ти мене вчила їздити на велосипеді чи пекти пиріжки?
І це маму зупиняє і повертає в той час, коли вона була велика, коли здорова, і коли в неї була маленька дитина, і вона, ті емоції є, вони однозначно є. І таким чином ми робимо для батьків велику справу. Ми їх повертаємо на своє місце, коли ми на своєму місці. І, звичайно, просимо у мами благословіння. Дуже, дуже важко от, моїм ровесницям так, попросити у мами благословіння. <laughs> Але навіть коли батьків немає, ми, от я сьогодні ефір проводжу в пам'ять про маму. Я теж кожен ранок прошу у мами благословіння. І у тата фотографія є. І ви знаєте, той голос звучить, що вони казали в дитинстві. І коли ми будемо дотримуватись оцих порядків, ви помітите, як зміниться навколо все. Тому що успіх має обличчя мами. Якщо нас дратує мама, то нас дратує весь світ. І коли ви бачите, що у вас є якісь негативні емоції, ви зразу повертаєтесь у цю батьківську систему у ставленні до батьків. Що ви відчуваєте до батьків, те ви відчуваєте до світу. І сьогодні, щоб відчути такі приємні емоції, бути на своєму місці з мамою, коли я маленька, а мама велика, ми проведемо з вами таку маленьку медитацію. Тому що на курсі ролі жінки і дружини ми проходимо більш глибшу медитацію. І ще я вам хочу таку маленьку деталь уточнити про дитячі травми. Дитячі травми є, вони, їх не уникнути. Але як дитині, яка народилася, да, не знаючи цього світу, як їй адаптуватися до життя в цьому світі? Звичайно, через дитячі травми. І є <clears throat> кожного із нас в підсвідомості є кодова фраза, яка керує нашим життям. Вона теж, ми її шукаємо під час медитації, але я вам розкажу про свою. Тому що я вам вже розповідала, що певний час я для мами була партнером, потім стала мамою. І коли я знайшла оцю кодову фразу в собі, я зрозуміла, чому я себе так вела. Адже моя кодова фраза «Я тебе ніколи не залишу». І скільки разів я не пробувала поїхати з батьківського дому, я завжди поверталася. І я не розуміла, чому. Тому що мною керувала ота фраза, яка, яку я прийняла в дитинстві. Як вона формується? Тому що в нас є період до травми, коли є абсолютна любов. І сьогодні ми її трошечки відчуємо до мами. Але буває такий момент, коли от дитина звикла, що вона біля мами, що вона заплакала, мама її погодувала, мама, вона заплакала, мама її передягнула, взяла на руки. І тут дитина плаче, і до неї ніхто не підходить. І вона розуміє, що вона може загинути, що вона в небезпеці. І якщо мама не повернеться, то її чекає смерть. І ця дитинка дає обіцянку, якщо мама повернеться, то я. І я в даному випадку сказала, що я тебе ніколи не залишу. Можливо, це буде, я буду хороша, я буду слухняна, я тебе ніколи не буду турбувати. Тут варіантів може бути маса, у кожного свій. І коли ви йдете, оцей сценарій ви пробачите, бачите по своєму шляху, з, як, з якою установкою ви йдете. І що ми запам'ятовуємо? Дитина запам'ятовує те, що коли вона відчула якусь сильну емоцію, або емоцію радості, або емоцію якусь страху, суму, гніву, і ця емоція в ній зафіксувалась. І от коли навіть батьки дев'яносто дев'ять чи там дев'яносто відсотків роблять для нас багато чого, а є три відсотки, де вони там нас били, сварили, карали якимсь чином, то теж заради нас, заради нашого майбутнього, заради нашого зростання. Ми запам'ятовуємо це і дивимося на це як на травми. А от завдяки системному методу ми беремо там силу. От з цих травм ми беремо силу, тому що ми не можемо травму повернути назад, ми не можемо там нічого змінити. Але ми можемо звідти взяти силу. Ми зможемо туди не віддавати енергію, а навпаки звідти забирати енергію. Які ми круті. І ви знаєте, в моїй роботі, от коли ми проходимо з клієнтами або маму, або тата, і коли, батьки, коли потім мені клієнти кажуть, яка кла-, які класні в нас батьки, ми думали, що вони токсичні, це для мене, ви знаєте, ну це для мене тріумф. Тому що, ну сьогодні якби про маму говоримо, тому що для мене була більш складніша робота з батьком теж. І ота любов до мами, яку ми маємо відчувати, і з, з тією любов'ю все робити для мами, знаходиться до цієї травми, коли ми залишилися самі, коли ми не знали, чи мама повернеться, чи ми загинемо. Там повністю тотальна довіра, тотальна любов, тотальне прийняття. І розуміння, що мама в тебе найкраща. Тому що ми можемо відчувати, перебувати в двох станах. Або в стані неприйняття, і там гнів, злість, образи, претензії, або в стані любові, прийняття, кайфу, гармонії, достатку.
Вибір наш. Ми, ми можемо сьогодні вибрати, як я хочу жити, я, що я хочу відчувати по життю. Я хочу відчувати гармонію, чи я хочу відчувати злість. І зробити вибір. Давайте проведемо медитацію. Сядьте, щоб вам ніхто не заважав, розслабтеся, подихайте. І уявіть напроти себе маму. Закрийте очі, уявіть маму. Я тебе пам'ятаю. Мамочка, я твоя найкраща дочка. Ти моя найкраща мама. Мамо, ти велика. А я маленька. Ти даєш, а я беру. Я беру це за ту ціну, що коштувало тобі і що коштує тепер мені. І так само, як ти, я понесу це далі твоїм онукам. Ти знаєш, матусю, ти моя мама, ти мені дуже потрібна, ти мій внесок, ти мій діамант. Мама, ти змогла мені дати тільки те, що в тебе було, а того, чого в тебе немає, ти мені дати не могла. Мамочко, я така рада, що ти вибрала мого тата і народилася я, на радість вам. Матусю, низький уклін тобі за все. Я вдячна тобі. У серці є найдостойніше місце для тебе. Дивись на мене привітно, якщо в мене буде виходити по-іншому, не так, як у тебе. Моя дорога матуся, молися за мене. Мені це важливо. Прошу благословіння в тебе. Благослови мене. Пробач за те, що я тебе ображала. Мені шкода. Я не знала, що можна по-іншому. Тепер я знаю. Пробач мені, ти моя мама, велика мама, а я твоя донька. Побудьте якийсь час у цьому стані. Так, пані Оксана обійняла та сказала, що любить мене. Мами дуже нас люблять. Так само, як ми любимо своїх дітей. Дуже такий <clears throat> сентиментальний ефір, тому що ми говоримо про найголовніші стосунки у житті кожного, які формують базу, які, якщо хочете якихось змін у житті, потрібно починати саме з батьків. Да, погладила по голівці, обняла, побачила маму молодою. Так, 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 це є. І ви відчули ті ж самі емоції радості, щастя, легкості, що відчуваємо в дитинстві. І, звичайно, Все можна виправити, навіть якщо сьогодні є якісь непорозуміння з мамою, є якісь конфлікти, є якась неприязнь. Пишіть мені в особисті, що хочете на консультацію, я кожному з вас зроблю отаку системограму, і ви побачите, де у вас є порушення. І як зробити отаку системограму, систему вибудувати, щоб в житті все було як потрібно. Щоб була мама старша, ми з партнером рівні, а діти менші за нас. І тоді в нас будуть всі наші бонуси – гроші, здоров'я і стосунки.